Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні друга частина відео про мої порожні баночки за червень місяць. В цьому відео будуть догляд за обличчям, парфюмерія і декоративна косметика. Догляд за тілом і волоссям був в першій частині. Хто не дивився, я запрошую подивитися після цього відео, а ми будемо починати. Хочу почати з такої серії. Закінчила відразу цілу серію. Це гель для вмивання, тонік і сив... сироватка для обличчя. Це Beauty Bay, бюджетний такий бренд. Це їхня ж власна серія. Ось. Давайте спочатку поговоримо про кожний продукт окремо, і потім я скажу своє враження загально від цієї серії. Отже, перше, це ось такий гель для вмивання. Він був такий, знаєте, як желе, напівпрозорий, але жовтого кольору, і він так само наносився на обличчя, як ніби якесь желе, якесь варення, і так треба було його розмазувати по обличчю. І за цього був дуже великий розхід, і я дуже швидко його закінчила. Тут сто п'ятдесят мілілітрів, але я його закінчила десь за півтора місяці, а зазвичай мені такого вистачає, на, ну, напевно, на два з половиною-три місяці. Тому в два рази був більший розхід із-за того, що він такий якийсь був з дивної текстури, і він дуже погано пінився. А так, в іншому всьому він підходив, добре очищав обличчя, до нього питань немає. Так, наступне це тонік, ось такий. Забула сказати, що ця серія вся з вітаміном С. Тут сто п'ятдесят мілілітрів, він був такий ріденький, як водичка. Добре тонізував шкіру, в принципі, теж мені десь стало на півтора місяця. Вперше в мене закінчився цей гель для вмивання, і наступним, ну, можливо, тоніка вистачило на два місяці, трішки довше. І найдовше у мене була ця сироватка, ну як найдовше, вона десь була два місяці і пару днів. Тут п'ятдесят мілілітрів, тут дуже величезний об'єм, тому її надовго вистачило. Я навіть не знала, що п'ятдесят, я думала, що тридцять, думаю, чому вона так довго, зазвичай у мене швидше, за півтора місяця закінчується, але це тридцять мілілітрів. Е, ну, теж вона зволожувала, е, в принципі, була непогана, але я би більше цю серію не купувала на Beauty Bay, я її купила по акції, здається, повністю я за неї заплатила в районі десяти чи від десяти до п'ятнадцяти євро, я не пам'ятаю, чи дванадцять, чи тринадцять євро, повністю за всю серію. Як такої, знаєте, дії, активної дії вітаміну С на обличчі від цієї серії я не побачила, тому що Так, можливо, трішки обличчя висвітлилось, трішки вирівнялась текстура, можливо, але дуже мінімальний ефект, тому що якщо я використовувала з вітаміном С інші там сироватки, тоніки, неважливо, крем, я результат бачила кращий на своєму обличчі. Від цієї, на жаль, серії такого не було. Ну, але нічого поганого вона не зробила, тому, як то кажуть, повністю її використала і просто я більше, ну, для себе такий досвід, більше купувати її не буду. Так, давайте далі покажу. У мене для зняття макіяжу закінчилися три ось такі мініатюри. Перше, це ось такий бальзам від The Body Shop з ромашкою. Він був тут двадцять мілілітрів, він був такого білого кольору, звичайно, приємний аромат, добре знімав макіяж, мені сподобався, він мені попадався в наборі. І так само у мене закінчилися дві олійки гідрофільні для зняття макіяжу. Ось така від Паї в мене вже колись була теж в мініатюрці, теж мені попадалась в наборі. Тут п'ятнадцять, а ні, десять мілілітрів. Теж добре працювала, тут питань нема. Так само і ось ця, теж десять мілілітрів. Така олійка, мініатюрка, рада, що попробувала, гарно працювала. Так, далі. Далі подивимося гелі для вмивання. Перший гель для вмивання у мене закінчився ось такий з календулою від Фармасі, тут двісті двадцять п'ять мілілітрів. Але я цей гель для вмивання <laughs> не використовую по прямому назначенню, а використовую як гель для інтимної гігієни. Я його перелила в баночку з дозатором і так користуюся. І мені, в принципі, подобається. Тому що раніше, я знаю, такі були від Yves Rocher з ромашкою гелі для вмивання для обличчя, і багато хто їх використовував як гель для інтимної гігієни, він підходив, я, в тому числі і я. І я вирішила, подумала, що цей з календулою теж має такий, як ромашка, заспокійливу дію, і так само цей гель для вмивання підходить для чутливої шкіри і для сухої, то чому би не спробувати як гель для інтимної гігієни. І я наразі так використовую. У мене ще один такий гель є в запасах і все. Так, ще один, здається, ще, так, ще одна така мініатюрка закінчилася гелю для вмивання. Е, мені сподобалось, тут двадцять дев'ять мілілітрів, це я вже використала по прямому назначенню. Написано, що це для жирної шкіри, тому я його використала влітку для жирної, для комбінованої, тому що у мене, хоча шкіра і не жирна, і не комбінована, але все одно е, влітку вона десь місцями буває і жирнить. Тому використала зараз. Е, ну, сподобався такий. У мене ще є з цієї серії, але для сухої шкіри, то я, е, але в повнорозмірний, там щось двісті з чимось мілілітрів, то буду використовувати зимою. Так, далі. Далі покажу вам, мабуть, таку штуку, ну, не то... Ні, давайте оцю сиворотку.
Дві, на сироватки перейдемо. У мене закінчились дві штуки. Одна ось така від Гіжєн фірми. Це концентрована гіалуронова кислота. В принципі, мені сподобалось, добре зволожувала. Тут скільки мілілітрів? п'ятнадцять мілілітрів. Ось. І ще одна у мене закінчилась ось така від Гаранції. Це взагалі невідо... ну, незрозумілий мені продукт. Це вітамін С в порошку, який потрібно було засипати, ось тут написано десять відсотків чисто вітаміну С. І треба було засипати в, або в сироватку, або в крем, ну, в якийсь інший засіб. Ну, тут написано, щоб саме їхньої марки, але що я робила? Я засипала, я відкрила <laughs> цю сироватку, я не знаю, скільки тут один грам. Скільки це, яка це ложечку треба? Тут написано одну ложечку. Яку ложечку? Тут е, ніякої ложки до цього не додавалось, тому невідомо. Я просто взяла сюди, бабахнула, сюди бабахнула цього, розмішала і, е, і ось так. <laughs> І так використала. Не знаю, чи це правильно, чи ні. Ну, в принципі, ніякої біди мені то не зробило. Ну і кажу, ніякого такого сильного ефекту, навіть враховуючи, що я додавала цей чистий вітамін С, я не побачила. У мене є ще одна така баночка. Теж мені в якомусь наборі попадалась, я ще буду пробувати це замішувати, щоб її не викидати, і подивлюся. Але вже, мабуть, це буду зимою робити. Ось. А так, самостійно я би отаку штуку не купувала, бо я не побачила від неї ніякого ефекту. Може, хтось знає більше якось цим користуватися, то напишіть, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікаво. Можливо, я взагалі щось неправильно. Тому що вона дуже погано й розчинялася в, тій, в тих сироватках, хоча вони були такі, ця взагалі була як водичка. І от бачите, от воно навіть ось тут лишилося, бачите, скільки. Добре, давайте далі. Тепер подивимося, які у мене закінчились креми для обличчя. Їх у мене закінчилось багато, аж чотири штучки. Ось такі всі. І давайте по порядку будемо дивитися. Перший крем ось такий у мене закінчився. Він називався крем де Nuit Riche, тобто він такий був густий, дуже добре напитував шкіру. Тут, здається, п'ятдесят мілілітрів, якщо я не помиляюся. Ні, сорок мілілітрів. Не знаю, навіщо я його відкрила е, зараз влітку, тому що термін тут, бачите, до дев'ятого двадцять сьомого року. Можливо, треба було його залишити на зиму. Але я чомусь відкрила влітку, попробувала на обличчя. На обличчя він був надто такий напитуючий, надто такий плотний, і тому я використовувала його тільки для шиї і зони декольте. Так використала, в принципі, працював непогано.
Так, далі, ось такий у мене був крем. Я його використала як крем для ніг, тому що тут дата третє двадцять третє. Я не знаю, чи це дата виготовлення, але, в принципі, це, здається, до. Це дата <laughs> закінчення терміну придатності. Тобто вже два роки він як протермінований. Ось такий бренд, він мені попадався в якомусь наборі. Так, він був, мені здається, протермінований, тут двадцять мілілітрів, і тому я його використала як крем для ніг. Ну, думаю, <laughs> для ніг він нічого поганого не зробив. Тут написано, що це для дуже сухої шкіри. Ну, не знаю, не можу судити, чи дійсно для сухої шкіри, але для ніг був хорошим, мені сподобався. Ось. Ну і ненадовго його вистачило, тому що маленький об'єм. Так, ось такий у мене ще від Кодалі закінчився крем. Ось так він називається. Це теж мініатюрка п'ятнадцять мілілітрів. І він мені взагалі не сподобався. Тут єдине, що сподобалось, це він мав приємний аромат. Ну, ніби на початку, як ти його наносиш, він нормально виглядає, нічого, ніяких проблем. Але потім він дуже починає скочуватись. І зранку, і на ньому і тональний скочується, ну все, що ви зверху нанесете. І е, тому я його тільки ввечері наносила. Але навіть от зранку я прокидалася, і я прямо так на, по обличчі могла такі катишки відчувати. Він скочувався сильно навіть уже на ранок. Тому я ну, його використала, звичайно, не викинула, але я би його не, не купувала. Він мені взагалі не сподобався. Так. І останній крем, який у мене закінчився, ось такий від Nuxe, п'ятнадцять мілілітрів, біо. Ось така, ось так він називається. Це був такий, він називається, бачите, зволожуючий флюїд. І е, корект, е, що він ще корек, коректор, е, коректор шкіри. Не знаю, що він мав там коригувати, але, в принципі, як такий базовий, звичайний зволожуючий крем, мені сподобався. Він добре працював, я його могла наносити і зранку, і ввечері. На нього дуже добре лягав макіяж, він гарно впитувався, не скочувався. Ну, хороший крем, мені сподобався. І, здається, ця марка не є дорогою, така бюджетний сегмент Nuxe, п'ятнадцять мілілітрів. Так, з кремом ми закінчили. Давайте покажу вам скраб. Скраб в мене ось такий був від Rodial з вітаміном С. Це скраб для обличчя, тут двадцять мілілітрів. Ось. Мені цей скраб сподобався, він гарно працював, він добре відшелушував шкіру, і шкіра після нього була гладенькою. Мені сподобався. Так, далі. Далі покажу вам два сонцезахисних крема. Ну, взагалі-то один крем, ось такий від Shiseido п'ятдесят плюс ес пе еф. Тут дуже це малесенький дуже об'єм, це мініатюрка, я хоч щось не бачу, чи тут три чи п'ять мілілітрів.
Так, не написано. Або я сліпа. Я не можу знайти. Не можу знайти, але ну, дуже мало. Мені здається, що тут навіть три мілілітри. Ось такий крем. Мені дуже він сподобався, він дуже гарно лягав на обличчя. Це з тої серії, знаєте, що от ви наносите і немає ніяких ні плям, ні розводів, взагалі крему немає, він моментально впитується, він перетворюється в таку, якби, як водичку, і ви просто бачите сяяння на обличчі. І мені отакі сонцезахисні креми подобаються найбільше. З задоволенням використала і, можливо, як я закінчу всі сонцезахисні креми свої, то, можливо, я придивлюсь і собі такий куплю. Так, і ще у мене закінчилась ось така сироватка з ес пе еф тридцять від Hygiene. Вона теж мені попадалася в наборі. В принципі, непогана сироватка. Єдине, що, теж вона давала таке сяйня обличчю, єдине, що, мені не зовсім зрозуміло було, коли її наносити. Чи мені її наносити після тонізування і потім закривати звичайним кремом, чи мені вже її наносити після крему, як сонцезахисний засіб. Я оце якось не дуже зрозуміла. Ну, я і так, і так її використовувала, в принципі, закінчила. І так, як для мене це такий, знаєте, трошки незрозумілий продукт, коли його використовувати, я би її не повторювала. Не купляла би собі, але так, як у мене був, я її закінчила з задоволенням. Так. Далі, в принципі, з догляду це все. Ще єдине, що я вам покажу, ось такий спрей. Ось <clears throat> тут п'ять мілілітрів, це спрей для сну. І я хочу сказати, що дійсно він допомагає краще заснути. Його я от так обшикую навколо себе, на простинь, на підодіяльник. І воно дійсно так, знаєте, якщо якісь, щось, якісь новини начитаєшся, чи просто, ну, якийсь є неспокій, то воно допомагає краще заснути, це дійсно так. Ось. Якщо ми заговорили за спреї, покажу ще один спрей від Victoria's Secret Velvet Petal. Закінчився у моєї доньки. Вона, це її улюблений спрей. Вона взагалі тільки користується спреями Victoria's Secret і більше нічим. Вона парфумовані водички, ну інші аромати не любить. Але в неї є десь, можливо, вісім видів цих спреїв, то їй найбільше ось цей подобається. Вона просто їх купує. От зараз в нас знижки, і, і як ідуть знижки, там два по ціні, ой, так, <laughs> купуєш три, платиш за два, чи п'ять, зараз от іде п'ятдесят відсотків знижка, ну, правда, на оце її немає знижки наразі. Можна тільки купити е, три по ціні двох. То завжди, як якісь акції, то вона їх багато бере, тому що в неї часто вони закінчуються. Інші В неї от уже за скільки декілька років, що вона ними користується, то ще жоден не закінчився, тільки ось такі закінчуються постійно. Так, і давайте покажу ще декоративну косметику, що в мене закінчилося, і будемо закінчувати. Перше, що закінчився, ось такий гель для брів. Так, фокус. Це від Anastasia Beverly Hills. Мені дуже подобається цей гель для брів. Взагалі, в мене отака щіточка. На першому місці у мене від Benefit, я його найбільше люблю, а ось цей Анастасія на другому місці. Добре тримає. Е, знаєте, я не люблю так, щоб дуже прям прилипало до лоба е, брови. Я такий ефект не люблю, такий надто сильний, що потім, коли ти знім... Оце було таке у мене від Eveline гель для брів. І я коли <clears throat> знімала міцеляркою цей гель, то у мене разом з волосками для брів знімалось, настільки міцно було приліплене. Це я таке не люблю. Оцей достатній, цей від Анастасії Beverly Hills достатній такий ефект, але не надто сильний, просто нормальний. І гарно можна ним укласти ще брови. Ну, мені сподобався. У мене, до речі, ще, по-моєму, два є в запасах. Так. І закінчились дві туші. Давайте з гіршої почнемо, потім кращу. Ось така туш закінчилась, вона мені попадалася в боксі <clears throat> від Look Fantastic. Я про неї чула дуже багато позитивних відгуків, так вона всім подобається. Мені вона взагалі не сподобалася. Ну, жахлива <laughs> туш, як на мене. Ось така щіточка, по-перше, незручна у неї, але можна привикнути. Ну, я її повністю навіть не використала, просто її викидаю, бо вона вже взагалі підсохла і дуже погано малює. З нею і так треба було з самого початку танці з бубнами, тому що дуже довго треба так нею проводити, проводити, щоб щось намалювати. Так, можна нею гарно так витягнути вії, укласти, але це дуже-дуже довго, і мені це не подобалось. Але через місяць вона взагалі підсохла і вже такими комками почала наноситись, сипатись. Ну, я вирішила, що все, пора з нею прощатися. Вона не бюджетна і, я не знаю, вона в районі тридцяти євро, мені здається, коштує повна вартість. Та як вона мені попалась в б'юті-боксі, ну, я її попробувала від Look Fantastic і, ну, сама, самостійно я би її не купувала. Так, а друга туш, яка в мене закінчилась, я, вони у мене разом були два місяці <laughs> приблизно, тому що я не витримувала кожен день цією користуватись і брала така, яка мені подобається. Ось ця від Fenty Beauty, у мене така вже була. Мені вона подобається. Ну, що можу про неї сказати, це класична люксова туш. Така, наприклад, як від Lancome, від Estee Lauder, ось там хто ще, від Chanel. От класична люксова туш, яка гарна, яка гарно видовжує розділяє вії, гарно укладає, ну, тобто до неї питань немає. Єдине, що це мініатюрка, її вистачає тільки на місяць. Через місяць уже просто <laughs> ця туш закінчується і все. І ще я її розводила засобом від Yves Rocher для очей. Ну, то погано працює саме ця туш, коли її розвести. І ця, і цю пробувала розвести, думала, щось їй поможе. Ну, цій нічого не помогло. Ось. А так, мені дуже сподобалось. У мене ще одна така в запасах і буду з задоволенням користуватись. Ну, це все. <laughs> Це все, що в мене закінчилось. Це друга частина. Ще раз повторюю, хто не дивився першу, то ласкаво прошу до перегляду. Я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!